Вітаю! Мене звати Марія і мій блог про свідоме ставлення до здоров'я. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як пов'язана наша діафрагма, лімфатична система, дихання та набряки. Тож почнемо з діафрагми. Що це таке та як вона працює? Діафрагма – це наш основний дихальний м'яз, який розташований між нашою грудною та черевною порожнинами. Він розташований у нас під ребрами в такій куполоподібній формі. Її робота є ключовою для ефективного дихання. Як же працює наша діафрагма? Коли ми вдихаємо, наші легені наповнюються повітрям і наша діафрагма скорочується, тим самим вона тисне на наші органи черевної порожнини. В діафрагмі є три отвори. Один з них – це центральна грудна протока, через яку проходить вся лімфа. Вся лімфа, яка знаходиться нижче діафрагми, живіт, нижні кінцівки, та й взагалі з усього тіла, збирається в цій протоці та йде нагору. Наша лімфа, вона не має такого насосу, як серце для кровообігу. Тому її робота залежить від таких факторів, як м'язова активність та дихання. Тобто будь-яка активність фізична, яка задіює наші м'язи, тобто будь-який рух, будь-які вправи, будь-які види спорту, вони скорочують наші м'язи і завдяки цьому наша лімфа рухається. І другий варіант – це дихання, правильне дихання діафрагмою, тобто коли діафрагма у нас задіяна і наша лімфа тим самим активується і призводиться в рух. Що цікаво, якщо перетиснута наша діафрагма, тобто вона неправильно функціонує або вона спазмована, відбувається також спазм цієї центральної протоки. Тобто можемо зробити висновок, що якщо центральна протока спазмована, через неї уповільнюється ще більше рух лімфи. Наша лімфа взагалі вона рухається теж повільно, тому можна пов'язати це напряму з появою набряків внизу живота та нижніх кінцівок. Взагалі діафрагма дуже важливий орган наш, і її порушення роботи спричиняє порушення роботи всього нашого організму. А саме порушення роботи дихальної системи, порушення роботи травної системи. Також вона призводить до порушення роботи лімфатичної системи та порушення роботи нашої периферичної нервової системи, так як через один з отворів у нас проходить наш блукаючий нерв, і його напруження приводить до проблем його функцій. Тож спазм діафрагми викликає <laughs> багато проблем. Але поговоримо далі про нашу лімфатичну систему, що це таке і як же вона працює. Лімфатична система – це мережа судин, тканин та органів, яка виконує важливі функції в нашому організмі, але сьогодні ми поговоримо про дренаж. Функція дренажу дуже важлива, бо вона збирає всю рідину зайву в організмі та повертає її назад в кровообіг. Тобто, що таке набряк? Набряки – це скупчення води в наших міжклітинних просторах, тобто в наших тканинах. Коли відбуваються у нас набряки, Лімфатична система, її задача цю воду вивести і повернути назад в кровообіг. Ще одна дуже важлива функція лімфатичної системи – це імунний захист. Саме через лімфатичні вузли відбувається очищення нашої крові, де затримуються всі бактерії та вбиваються інфекції. Таким самим чином вона очищує наш організм і захищає нашу імунну систему. Тож, якщо наша діафрагма, вона пережата, відбувається спазм центральної протоки, завдяки цьому відбувається зниження нашого імунітету та ми отримуємо набряки, особливо в зоні живота та нижніх кінцівках. Тож, мабуть, ти мене хочеш запитати, як же нам допоможе в цьому дихання та як взагалі це пов'язано з диханням. Існує декілька типів дихання, а саме діафрагмальне черевне дихання, грудне реберне та ключичне верхнє. Тобто діафрагмальне – це коли ми дихаємо животом. Спробуйте покласти руку собі на ребра і руку на живіт. І спробуйте подихати повністю в живіт, тобто, щоб живіт підіймався і опускався. Покладіть і спробуйте. Потім є у нас реберне грудне дихання, це коли ми дихаємо собі в легені, і вони у нас розширяються. І ключичне дихання, воно вже вважається неправильним, це коли ми дихаємо і у нас підіймаються плечі. Деякі люди так дихають, це абсолютно неправильно, бо через це у нас буде перенапруження шиї, трапеції та краще дихати правильно. Діафрагмальне дихання є найбільш ефективним способом дихання, я це вже казала. Чому так відбувається? Бо у нас відбувається класне наповнення повітря в наших легенів, вентиляція легенів, потім у нас відбувається масаж наших внутрішніх органів. Ми таким самим чином впливаємо на нашу лімфатичну систему, на активацію кровообігу, лімфи та нашого травлення. Тож, регулярні дихальні вправи тобі допоможуть з набряками. Яким самим чином? Це буде стимуляція лімфатичної системи, покращення кровообігу і зниження стресу. Ні для кого вже не секрет, що дихання у нас дуже класно допомагає при стресі, при панічних атаках. І це такий дуже ефективний метод боротьби зі стресом. А стрес, в свою чергу, може погіршити кровообіг та лімфоток. І до чого це призводить? Правильно, до набряків. Як з ними боротись, ми вже знаємо. Тож, ми поговорили про все, що я хотіла поговорити. Тепер залишилось тільки сказати тобі про види дихальних вправ. Перша, сама проста вправа – це буде покласти руку на живіт, можна це робити лежачи або сидячи, як тобі зручно, і дихати в живіт.
Вдихати через ніс, видихати також або видихати через рот, як тобі зручно. Чудово, можна так подихати хвилинку, дві, скільки тобі не важко. Можеш пошукати діафрагмальне дихання на Ютубі і знайти те відео, ті вправи, які тобі сподобаються. Потім друга вправа, можна робити повне дихання. Повне дихання – це коли ми вдихаємо. Так само починаємо з живота, і потім у нас наповнюються наші легені знизу і доверху. Тобто ми вдихаємо, видихаємо і вдихаємо через живіт. І тільки потім у нас наповнюються легені. Спробуй, це також дуже класна вправа. І третя вправа – це дихання по квадрату. Я думаю, вже, мабуть, всі чули про цей метод. Це коли ми 4 секунди вдихаємо, 4 секунди затримка, 4 секунди видих і 4 секунди знову затримка дихання. Є такі таймери теж на Ютубі, можна знайти і подихати. Спробуй, я тобі гарантую, що ти побачиш різницю, особливо перед сном можна виконувати дихальні вправи, вони дуже допомагають розслабити нервову систему, розслабити себе після стресового дня, особливо в наших реаліях, це дуже актуально. І також правильне дихання при тренуванні і взагалі кожен день це дуже важливо. Я вже сказала це, мабуть, не знаю скільки разів, але хочу просто це донести і щоб якомога більше людей зацікавились цією темою, темою здоров'я, темою правильного функціонування свого організму. І до чого я вела? Що дихання при тренуваннях – це взагалі дуже важливо. І в повсякденному житті також, якщо ти почнеш займатися діафрагмальним диханням, ти побачиш, як тобі це допоможе при боротьбі з набряками. І не тільки. Можеш знайти на Ютубі багато лекцій про діафрагму, де пояснюється, як взагалі неправильна робота діафрагми пов'язана з багатьма хворобами, багатьма проблемами, такими як печія, такими як високий артеріальний тиск, такими як набряки і ще багато різних проблем. Сподіваюсь, це відео тобі сподобалось, ти почула щось нове для себе, ти зацікавишся цією темою. І я маю надію, що було <laughs> якось все це структуровано, бо я насправді готувалась до цього відео, але все одно, так як це все пов'язано між собою, було складно йти за моїм планом. Бо ця тема насправді дуже велика і за одне таке маленьке відео неможливо розказати всього, але саме основне я сказала. Дякую тобі за перегляд, став лайк, підписуйся на мій інстаграм та ютуб канал і чекай на мої нові відео. І до нових зустрічей!